Це колесо будемо обробляти ось таким препаратом. Торгова марка AXXIS. Тут коротенька інструкція і застереження. Я вже поставив режим спрей. І як це все прописано, наносимо на половинку колеса. А далі, а далі чекаємо. Як тут написано, зараз і ви побачите. Рівномірно розтерти губкою і дати висохнути п'ять-десять хвилин. Замість губки я взяв чисту ганчірочку. І от зараз ми це все діло втремо. Позитив в тому, що ми наносимо його кругом. Е, бачите, навіть зайве він стікає. Ну і зараз я, притримуючи колесо, його трошки потру. Розтираючи зайві патьоки, я скоріше прибрав зайве. Тут попробував ще раз нанести, бачите, більш масло. Ну і тепер чекаємо. Бачите, навіть тер, потерши трошки, я трошки нівелював восковий мел крейду. Хоча це не крейда. І чекаємо, тоді продовжу, буде видно, який результат у нас получився взагалом. Зачекавши трошки менше півгодинки, отримали ось такий результат. Звичайно, там, де я ганчіркою забрав зайве, висохло швидше. Там, де я не забирав зайве, ще потрібно, щоб воно сохло. Але ось такий результат. Тут я не тер зовсім і є залишки крейди воскової. Але ось, ось і наш препарат від торгової марки AXXIS.